Халати піжами, зима-літо, сорт екстра, ціна 7 євро за кілограм, в лотику знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цих халатиків, піжамок. Ось така класна жіноча нічна сорочечка, така атлас там, розмір, напевне, есочка, новесенька з етикеточкою. Наступна ось така футболочка піжамна, теж жіноча моделька, розмір емочка. Наступне, що у нас попадається, класний ось такий халатик атласний, легесенький, пасочок присутній, розмір елічка від H&M. Наступне ось така піжамна кофточка, ось так вона виглядає. І XL, чоловіча модель Livergy. Наступне ось така, знову ж таки, нічна сорочечка атласна такого коралового кольору, теж жіноча моделька, розмір S. Наступна ось така теж маєчка, жіноча моделька. Ще в нас знаходиться ось така голуба, ось така голубесенька піжамна кофточка, жіноча моделька, розмір S. Наступне ось така піжамна сорочка, чоловіча моделька, розмір, напевне, XL. Наступне ось така м'ягесенька піжамна кофта, жіноча моделька, трішки такий подовжений фасончик, гарний такий м'ятний колір, розмір елічка. Піжамні штани з етикеточкою, жіноча моделька, пряменький фасончик, розмір XL. Наступне ось такі шортики літні, піжамні, можна і на зараз. Наступні ось такі штанішки, теж піжамні, розмір рожево-голубенький. Ще бачимо ось таку персикову піжамну футболочку. Наступне ось така піжамна маєчка літня. Ось так вона виглядає. Наступне ось така атласна нічна сорочечка шоколадного кольору, розмір L. Наступна ось така футболочка піжамна. Ще у нас попадається ось така Томі Тейлор. Нічна сорочечка, така легесенька, розмір есочка. Піжамні штанішки, розмір емочка, і плотні зимові. Наступне ось така теж піжамна маєчка. Ще бачимо ось таку Розмір елічка, футболка, шортики, XS піжамні. Наступне ось такі шортики, знову ж таки, жіноча моделька. Наступна ось такий розмір елічка, нічна сорочка. Ось так вона виглядає гарна, трикотажна. Наступна ось така піжамна кофта з довгим рукавом. Ще у нас тут шорти попадаються новенькі з етикеточкою. Наступне ось такі піжамні штанішки. Наступні ось такі штани, шортики, вибачайте, розмір XL, жіноча моделька. Наступне ось така піжамна кофта. Ще у нас попадаються ось такі атласні трусики, тобто шортики, 36 розмір. Наступне ось такі штанішки персикового кольору. Ще у нас ось така маєчка бордова.
Будапешт Дрім пропонує комфортні квартири планування від 45 до 95 метрів квадратних з терасами, дизайнерськими під'їздами та розвиненою інфраструктурою.
Наступна ось така маєчка малинова, теж розмір есочка. Піжамні штани. Ось такі. Дуже гарний легесенький матеріал, такі білесенькі.
Деталі
Наступне ось такі
Ілони 67.
голубенькі.
098 933 99 93.
Наступне ось такий халатик, чи тобто сорочечка атласна.
Досі вважаєте, що нерухомість за кордоном дорожча, ніж вдома? Іва Корпорейшн пропонує нерухомість на Кіпрі за українськими цінами.
Теж бачимо піжамні штанішки, такий легесенький матеріал 40-42.
Зателефонуйте 073 55 77 888 та переконайтеся, з Іва Корпорейшн можна залишатися в Україні, поки ваша нерухомість за кордоном приносить прибуток.
Наступне ось така нічна сорочечка, теж жіноча моделька на гудзичках, розмір XL.
073 55 77 888.
Як бачите, є різні фасони, різні розміри.
Закордонна нерухомість з Іва Корпорейшн – це зручно і вигідно.
Піжамна кофта, жовтенький колір, розмір елічка.
073 55 77 888.
Наступне ось такі лосини у нас тут попадаються.
Вакос Бетон – надійний партнер у будівництві.
Ще бачимо піжамні штанішки, ось такі, розмір S.
Наші заводи в місті Виноградів, Ясіня та Тячеві працюють безперебійно з потужними генераторами за будь-яких умов.
Наступна модель ось така, розмір S, піжамна кофточка.
При потребі надаємо генератор на об'єкти задля зручності укладання бетону. Швидка доставка.
Наступна ось така піжамна нічнушечка, сіренька з довгим рукавчиком, теж жіноча моделька.
Вакос Бетон. Телефон 096 333 4 333. Шукаєте надійні вікна та двері для вашого дому?
Ще в нас знаходиться ось така нічна сорочечка, розмір XL.
Роман і компанія – ваш надійний партнер у реалізації цих мрій.
Ось такі білі шортики Джаніна.
Роман і компанія – надійні вікна і двері за доступною ціною.
Наступне ось такі чорного кольору атласні шортики. Наступне халат махровий, голубенький колір.
Роман і компанія – вікна і двері, яким ви можете
І ось такі рожеві штанішки, теж піжамний легенький матеріал. Я вам показала більше половини лота, ще в нас половинкою зосталося для замовлення.